Бажаю миру і приємного перегляду. Мене звати Сергій Яцкоборовський. І сьогодні, друзі, я хочу приготувати найсмачніший бургер за моїм рецептом. Тож, друзі, запасайтесь якоюсь смакотою, ставте лайки і всім, друзі, приємного перегляду. А я зараз піду до супермаркету і зроблю своє замовлення. І так, друзі, ми вже всередині супермаркету. І перше, що мені потрібно взяти, це ось такий салат, пучок п'ятдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Він нам ідеально підійде для нашого бургера. Тож давайте візьмемо його. Так, і далі пішліть подивимось. Нам потрібно ще помідори свіжі взяти. Ось я їх вже бачу. Дивіться, рожеві томати вісімдесят гривень дев'яносто дев'ять копійок. Я думаю, два помідори нам вистачить. Тож давайте їх зважимо. Хоча, зачекайте, дивіться, звичайні коштують набагато дешевше. Давайте їх візьмемо за шістдесят сім сорок дев'ять. Давайте візьмемо два помідори. Тепер давайте зважимо їх, побачимо, скільки вони коштують. триста сорок грамів. Пишемо томат. Так, нажимаємо без пакету і дивимось. Помідори нам обійдуться в двадцять дві гривні дев'яносто п'ять копійок. Є. Друзі, далі йдемо до консервації. Мені потрібно зараз підібрати огірки. Огірки нам потрібні не солоні, а мариновані. Давайте виберемо якийсь ідеальний варіант і візьмемо їх. Так, знайшов самі адекватні огірки. Ось така банка коштує сімдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок за чотириста вісімдесят грамів. Беремо, бо інші вони вже йдуть дорожче. Ось, наприклад, огірки Браво дев'яносто гривень банка. Тож, оці нам підійдуть, є, закидаємо. Також з овочів я ще не взяв цибулю. Ми будемо використовувати ось таку цибулю Марс відбірну. Дивіться, яка вона велика. Тут вона коштує шістдесят чотири дев'яносто дев'ять. Давайте візьмемо одну цибулю і зважимо її. сто двадцять чотири грами, фрукти, овочі. І пишемо цибуля. Так, є без пакету. Нажимаємо і цибулина нам обійдеться в вісім гривень шість копійок. Так, далі, друзі, їдемо в відділ соусів. Нам потрібно взяти кетчуп. Давайте подивимось. Нам потрібен звичайний лагідний кетчуп. Пачка двісті п'ятдесят грамів, нам такої вистачить, двадцять п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Беремо, є. Взяли і нам сюди потрібно додати ще до цього соусу майонез. Так, дивимось. Олком Провансаль ідеально нам підійде. Коштує він двадцять п'ять гривень сімдесят дев'ять копійок за двісті грамів. шістдесят сім відсотковий. Є. Цей пакунок нам підійде. Беремо. І тепер, друзі, нам потрібно взяти сир плавлений для бургерів. Дивіться, які тут є варіанти. Оцей ідеально нам підійде. Дивіться, сир чеддер. Якщо його не буде, ви не знайдете, можете взяти ось такий плавний для тостів. Вони також підходять для бургерів. Далі, друзі, їдемо в відділ м'яса, подивимося, які тут є котлети. Я хочу взяти, знаєте, такі немаленькі. О, є, вони тут якраз є в наявності, дивіться. Ось такі гарні котлети підійдуть нам для нашого бургера. Так, зараз візьмемо різних. Так, друзі, дивіться, я взяв ось чотири види котлети з яловичиною, охолоджена європейська з яловичиною. Далі йде з телятиною та цибулею і індича. Ось я взяв всі чотири.
Скуштуємо, побачимо, яка з них найкраща. Так, і поїхали далі, візьмемо булочку для, для нашого бургера. І так, друзі, дивимось. А булочки, булочки тут малесенькі, вони не підходять для нашого бургера. Тож зайдемо в якийсь інший супермаркет і докупимо їх. Бо дивіться, котлети на здоров'я, а булочки маленькі. Не підходять. Тож булочки ми не беремо. І так, друзі, все, я приїхав на касу. Зараз будемо розраховуватись за наші продукти. І далі зайдемо в інший магазин, візьмемо булочки, бо тут нам вони не підходять. І так, друзі, все, розрахувався я за наші продукти. Вийшло чотириста дванадцять гривень сорок копійок. Но це ще не все. Йдемо докупати. Так, друзі, зараз я хочу завітати до Варусу і подивитись. Сподіваюся, що тут булочки будуть. Також я хочу взяти ще гірчицю. Ось таку американську. Сільпої також не було. Тож, добре, що вона тут ще залишилась. сімнадцять гривень вісімдесят копійок за сто тридцять грамів. Беремо цей пакунок. І пішліть подивимось до хлібу. Друзі, дивіться, є булочки, такі, як я хотів. Величезні бургер Максі. Коштують вони тут шістдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Якраз за чотири булочки. Беремо. Так, а більше ніяких немає. Є ось такі, але вони, бачите, чуть-чуть менші. Трошки не підходять. Тож беремо і пішліть на касу, розрахуємося. Так, і тут, друзі, до закупка мені обійшлась дев'яносто одну гривню сорок копійок. І так, друзі, я вже вдома. Зараз будемо розпочинати приготування наших бургерів. І дивіться, що ми купили сьогодні для них. Ось такі котлетки, здорові для здорових бургерів. Далі, одна цибулька синя, помидор, салат, ось такий от пучок. Далі гірчиця, кетчуп, майонез, огірки в нас мариновані і сир чеддер. За все ми заплатили в магазині п'ятсот три гривні і вісімдесят копійок. В першому супермаркеті ми заплатили чотириста дванадцять гривень і сорок копійок, в другому дев'яносто один і сорок. І тепер, друзі, я хочу зробити соус. Для цього нам знадобиться оцет. Або виноградний, або яблучний. Неважливо, який буде, той і підійде. І давайте, друзі, розпочнемо приготування нашого соуса. Так, беремо оцет. В мене виноградний, і додаємо дві ложки. Є. Після чого нам знадобиться цукор. Також додаємо дві ложечки. Далі, далі беремо невелику щепотку солі наверх. Після чого посипаємо все перцем.
Є. І тепер беремо кетчуп. шість ложечок треба додати. Одну, дві, три, чотири, п'ять, шість. У мене йде пропорція на чотири бургери. Якщо у вас менше, то діліть. Так, далі додаю майонез. два, три, чотири, п'ять, шість. Є. Ось. І тепер ми гарненько це все перемішуємо. І дивіться, який в нас виходить соус. Але це не все. Залишилось нам додати ще ось цих огірків. Тож, відкриваємо і беремо одненького корнюшона. І беремо його, нарізаємо на малесенькі шматочки. Чим менше, тим краще. І ось такого роздріблюємо. Так, дивіться, як я нарізав наші огірки. Більш-менш дрібно. Якщо у вас вийде менше, то буде добре. І перекидаємо ось сюди в наш соус. І добряче ще раз його все перемішуємо. І тепер, друзі, я хочу його скуштувати. Що ж в нас вийшло? Чи підходить мені такий соус? Давайте скуштуємо його. Во, бомба! Дуже, дуже кайфовий соус, і він готується всього п'ять хвилин. Друзі, після чого ми соус наш відправляємо до холодильнику, а котлети достаємо. Бо зараз будемо їх обжарювати. Так, я включив, друзі, нашу пічку, бо сьогодні жарити котлети ми будемо на ній. Тож, розпаковуємо. Ось. Зараз вона розігріється і будемо викладати наверх. І, друзі, перше, що ми будемо робити, це обжарювання наших котлет. Я тут повикладав цінники біля них, щоб я нічого не перепутав і розумів, де яка котлета. Тож, будемо викладати. Так, це у нас зі смаком індички. Так, знімаємо. І ось сюди ми їх додаємо. Ось тако. Жарити будемо по дві штуки, бо всі сюди не влізуть. Ось тако перекидаємо. Є. Це ми зараз жаримо е, стелячу зі смаком цибулі і зі смаком індички. Так, накриваємо. Так, є. Далі. Далі ми займемось нашими булочками. Дивіться. Мені ось ці здорові булочки більше за все подобаються. Бачите, які вони здорові, кайфові. Ось. Оці булочки, я вважаю, вони найкраще підходять. Бачите, вони не, пол-, не повністю дорізані. Тож давайте візьмемо дві. І знаєте, що я з ними зроблю? А я їх трішки піджарю, щоб вони були сухими. Тож, вмикаємо нашу сковорідку.
Ось. І пусть розігрівається, бо ми будемо їх сушити, щоб вони були трошки піджарені. Так, одну хвилину зачекаємо, сковорідка розігріється і будемо викладати. Так, а паралельно нарізаємо наші корнюшони ось тако дрібнесенько. Це ми вже робимо для того, щоб потім все накладати. Це наша начинка, друзі, вже йде. Так, огірків у нас достатньо. Ось. Чому я люблю завжди готувати вдома наші бургери, бо в мене залишиться і салатик, і сирочка буде, соуси всі залишаться, і огірків буде ще на потім. Друзі, я вже добре чую запах цих котлет. Давайте ми подивимось, як же вони там виглядають вже. А ну, піднімаємо. О, яка краса! Хай жаряться. І я розумію, що давайте зробимо трошки менший вогонь, щоб вони не згоріли. Так, сковорідка наша розігрілась. Закидаємо туди наші булочки, щоб вони розігрівалися. Так, є. Далі, далі що нам потрібно? Нам потрібно помидорчики наші помити, нарізати і цибульку. Тож давайте швиденько їх сполоснемо. Ось. Ось цю серединку я завжди, друзі, я завжди її вирізаю, вона нам не потрібна. Прибираємо її. Є. Так, і, і цибулю. Цибульку ми також почистимо. Ось. Тож прибираємо верхній цей слой. Є. Почистили ми цибулю. Так, відкладаємо далі, беремо огірки. Ось сюди перекладаємо. Так, цю тарілку будемо використовувати для нашої начинки. Так, і цибульку. Цибульку, друзі, будемо нарізати ось тако кільцями і дрібнесенько. Так, є, нарізали. А половинку ми ще відкладаємо, вона нам знадобиться. Далі, друзі, ми беремо помидор. І помидор я нарізаю також круглими дольками, ось таким чином. Нарізати буду два наших помидора. Булочки викладаємо другі, перші вже готові. Ще б трошечки б згоріли, але я встиг. Це ми підчистимо. Тому слідкуйте, щоб нічого не пригорало. Так, і давайте подивимось, як там наші вже котлетки. Бо мені здається, що вони вже майже готові. Так, котлети вже гарні. Зараз пару хвилин якраз я доріжу. Що мені залишилось? А мені залишилось помити нашого салату. Так, все, друзі, листя ми помили.
Котлети ми вимикаємо. Це перша партія. І вони вже готові. Булочки також вже наші готові. Так, друзі, розпочнемо збирати наші бургери. Я вже все підготував, тож першу партію котлет ми зараз зможемо вже діставати. Хай тут доходить. Так, і дивіться, що ми робимо. Беремо гірчицю американську, додаємо на низ нашої булочки. І добряче розмазуємо. Так, є, розмазали. Далі, далі ми сюди додаємо наші огірочки. Як можна більше додаємо, так буде смачніше. Є. Після чого? Після чого ми наверх додаємо цибульки. Ось таким чином. Є. Добавили. І тепер ми можемо наверх викладати наш салат. Ось тако, побільше. У нас його достатньо. Викладаємо. І тепер ми беремо нашу котлетку ось сюди викладаємо. Після чого наверх додаємо сир чеддер. У нас тут багатенько шматочків, можна і по два наверх додати. Викладаємо наверх, у нас буде, вважайте, подвійний сир. Ось таким чином. Після чого ми наверх додаємо добряче наш соус на бургер. Ось таким чином. Далі, далі залишається у нас помидор. Беремо помидорки і накриваємо це все булочкою. Друзі, і далі робимо все те ж самісіньке. Викладаємо котлети, обжаримо і будемо збирати наші бургери. Друзі, я вже закінчив з приготуванням, зараз покажу вам, як в мене виглядають мої чотири максі-бургера. Бо вони не маленькі, це здорові булочки. Подивіться, скільки тут виглядає соусу. Огірки, помідори, цибуля синя, салату дуже багато, соус, булочки з кунжутом. І саме головне, що тут подвійний сир, бо коли є сир, то воно дуже смачно. Добавляю я сюди гірчицю і соус власного рецепту. Тож, друзі, зараз ми його будемо куштувати. У нас тут є різні котлети, є індичка і є яловичина. Друзі, давайте його скуштуємо, бо я вже хочу відчути, який же він на смак. Тож давайте візьмемо ось цей гарненький з соусом. О, це тут соусу. Подивіться, скільки його тут. Він аж вивалюється. Так, він гостренький цей соус. І кусаємо його. Ммм, це дуже смачно, я зразу, одразу, друзі, відчуваю, що тут багато соусу. І до таких бургерів треба рукавиці, бо без них руки всі в соусі будуть сто відсотків. Тож, подивіться, як він виглядає всередині. Тут сир, помидори, огірочки, цибулька, все як треба. І соус капає, його дуже-дуже багато. Якщо ви хочете приготувати такий бургер, то запасіться рукавицями, бо ви всі будете в цьому бургері. Так, бистренько сполоснув лице.
Щоб бути гарним. І я вам скажу, ось такі бургери я готую вдома для себе і для своєї сім'ї. Тож, друзі, якщо вам сподобалось це відео, підтримайте його лайком і напишіть коментарі для того, щоб відео просувалось вверх. Дякую всім за перегляд, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. І всім, друзі, до нових зустрічей. Всім пока-пока, всім смачних бургерів.